Мої вітання. Поїхали. Стабілізується ситуація на Близькому Сході, чи мусульманський світ продовжить велику війну? Я дивилась це запитання з точки зору війни з боку Ізраїлю і казала про те, що це не теракт, що це не, знаєте, одноразова акція і не війна на 2-3 тижні, а це війна на роки, на жаль. Давайте подивимося, що з боку мусульманського світу. Що з боку мусульманського світу? Як вони будуть <clears throat> вести війни? І які саме? З боку мусульманського світу останні 2 роки готувалися оці напади, які ми з вами бачимо зараз, і будемо ще бачити. Наразі у небезпеці або монастир, або церква, причому не на нашій території, <clears throat> це за кордоном. <clears throat> Або монастир, або церква, тобто буде якийсь такий, знаєте, якась така смертельна акція там буде. Так що, люди, хто знає українську мову, хто мене слухає і хто знаходиться за кордоном, найближчі 2 місяці не треба ходити ні до храмів, ні до монастирів, ні молитися, ні на екскурсію. Давайте краще береженого Бог береже, як то каже. Ось так. Далі, що у нас? Чи Північна Корея може напасти на Південну Корею найближчим часом? Я не здивуюся, бо цей світ геть здурів. Північна Корея нападає на Південну Корею. Наскільки це реально? О, це реально. Це реальніше, ніж ми з вами думаємо. Ще до кінця року це вже буде. Ні, ну тільки НЛО може розрулити ситуацію в світі. Або ЗСУ наші, розумієте? Так. Чи можуть розпочатися воєнні дії на Тайвані? Що чекає на Китай, якщо він спробує захопити Тайвань? Чи можуть розпочатися воєнні дії на Тайвані? Воєнні дії на Тайвані.
Поки що ні. От давайте так, коли це, не дай Бог, станеться, от тоді будемо дивитися, що там Китай. Про що домовлялися Путін та Сі на зустрічі в Китаї? Третій раз відповідаю на це питання. Про людський ресурс. Його дуже не вистачає у Сосії. Розумієте? Треба сосіть, а нема кому. Чому Путін знову публічно говорить про переговори з Україною? Чому путінська лялька говорить про перемовини? Чому? По-перше, гроші закінчуються у населення Сосії на цю війну. Це перше. Тобто шкрябати і висасувати вже ні з кого. І, ну, нема що, розумієте? Війну треба оплачувати, це така дуже коштовна історія. Друге, чому? Не вистачає людського ресурсу, тому і китайці потрібні. І третє, чому? Нема успіхів ніяких, і вони дуже добре розуміють, що коли вони зараз з нами не поторгуються, а це саме будуть торги, це не перемовини, це буде на кшталт того, що давайте зупиняємося зараз там, де ми всі є. Отам, де є рашистські війська, там територія Сосії. Там, де є ваші війська, там ваша територія. Отакі будуть перемовини, розумієте, то не перемовини. І вони добре розуміють, що якщо зараз не торгуватися, то далі їм буде жопа. І вони дуже гарно це розуміють. А їхня жопа прийде і у березні місяці, і далі, якщо наші так само будуть наступати, як вони зараз наступають. От і все. У нас з вами лютий наступного року буде такий дуже інформативний. Ми з вами прозріємо. Це стосується Кремля, це стосується якоїсь дуже важливої інформації. <coughs> Добре, далі. Чи вдасться Росії заморозити війну в Україні до кінця жовтня? Можлива масована ракетна та дронова атака по Україні, чи вона планується Москвою вже у листопаді? Помогіть, на що тут відповідати? Значить, чи вдасться Росії заморозити війну в Україні? Ні, не вдасться. До кінця жовтня можлива масована ракетна та дронова атака по Україні. Чи вона планується вже у листопаді? Давайте так, по датах і по напрямках обстрілів і де найнебезпечніше, я дивилася щодо жовтня. Щодо листопада буде відео буквально на днях, сьогодні, завтра, післязавтра. Так що слідкуйте і буду дивитися це окремо. Є шанс у ЗСУ до кінця року вийти до Азовського моря. Так, і це я дивилася, ну давайте ще раз. Наші ЗСУ, наші герої виходять до Азовського моря. До кінця чого? До кінця року. Народ, у наших хлопців є всі шанси вийти до Азовського моря і навіть далі. Тьфу-тьфу-тьфу. Яка доля Кримського мосту? Та царство йому небесне, що там до Кримського мосту? Що буде відбуватися на Запорізькому, Херсонському, Луганському, Донецькому напрямку до кінця осені? Це буде у відео по областях і по датах обстрілів на листопад. Кожного місяця ми таке дивимось у кінці місяця. Дякую.